Контролювати рівень цукру в крові дуже важливо, адже якщо діабет не виявити вчасно, 70-80% випадків, а то й усі 100, закінчуються серйозними ускладненнями – втрата зору, інфаркти, гангрена нижніх кінцівок.
Щоб знати свій стан здоров'я, і тут же діагностику зразу проводять, ризики захворювання цукровим діабетом.
Я прийшла перевірити цукор для того, щоб знати, як харчуватись в дальнішому. Через те, що цукровий діабет дуже нехороша хвороба і не хочеться захворіти.
Сьогодні прийшла в поліклініку, побачила, що акція, і попробувала. Ну, вроді би все нормально, слава Богу.
Якщо кілька років назад в світі було понад 380 мільйонів хворих, то в 2015 році ця цифра сягнула 415 мільйонів хворих людей з діабетом. А Всесвітня організація охорони здоров'я прогнозує зростання цукрового діабету і до 2040 року очікують майже 640 мільйонів хворих на цукровий діабет. Розуміємо, що цифри жахливі. Не стільки нас лякає кількість людей з діабетом, скільки насторожують ускладнення, які можуть виникнути у людини, якщо вона захворіла і не знає про свій діабет або неправильно лікує.
Того дня в поліклініці виміряли рівень цукру в крові 293 особи. 54 відразу направили на прийом до ендокринолога. 21 із них про загрозу діагнозу навіть не здогадувався. Крім того, тут же пройшли спеціальне анкетування на ризик захворіти діабетом 179 чоловік. Високий рівень виявили в 28 із них, а це майже 16% опитаних, в 78 помірний рівень, низький ризик у 39.